У тебе є велосипед?
Тоді ці поради для тебе. Маю я велосипеди, поспішаю уперед, натискаю на педалі, нумо швидше, нумо далі.
Кури, гуси і коти, розбігайся хто куди. Повороти дуже вдалі, нумо швидше, нумо далі. Щоб на велику ганяти, треба правила ще знати, бо біда на тих чекає, хто науку зневажає. Коли ти малий ще, друже, а кататись хочеш дуже, у дворі собі ганяй, про здоров'я своє дбай. Якщо правила не вчить, чекає небезпека, вас машина може збить, та, що мчить здалека. Є майданчик біля дому, покатайся ти на ньому. Щоб не трапилось біди, пам'ятай, мій друже, ці забави на дорозі небезпечні дуже. Дорога широка, смієтесь, ха-ха. Хто швидше доїде до річки, гайда. Та це небезпечно, гальмуй, постривай. Колоною краще праворуч рушай.
Правила запам'ятай прості, що можна, а що ні.
Вибір є завжди. Це так, це ні.